Усім привіт, агенти! І сьогодні ми поговоримо про новий сет Refactor. Давайте розберемось, як його ми можемо використовувати. Але спочатку прохання до вас, в першу чергу донатити на ЗСУ і також по можливості ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб просувати україномовний контент. Отже, сам сет Refactor створений для того, щоб лікувати нас та нашу групу через шкоду від навичок або через шкоду від негативних ефектів. Тож за дві частини ми отримаємо 15% до негативних ефектів, за три частини 25% шкоди від навичок, і ось за 4 саме головне — це талант цього сету. 10% всієї нашої шкоди перетворюється в лікування нас, а 20% в лікування нашої групи. Бронежилет підсилює цей талант, і 10% лікування нас перетворюється в 25, а 20% лікування групи в 35%, що дуже-дуже непогано. У рюкзака теж є талант, якщо в нас вже повна броня, то додаткове лікування перетворюється на бонусну броню у розмірі 80% від нашої. І це діє тільки на нас, а для групи такої користі вже нема. Тобто цей рюкзак практично не має ніякого сенсу використовувати, хіба що в соло, якщо ви щось тільки пробуєте збирати з цим білдом. Я навіть і не намагався його тестувати, бо краще використовувати рюкзак якогось бренду з талантом, який підійме нашу шкоду. Так як перший бонус все ж таки дає нам шкоду до негативних ефектів, треба перевірити, чи має сенс використовувати цей сет з якимись навичками з негативними ефектами. І з усіх негативних ефектів у нас вогонь та кровотеча наносять шкоду і повертають нам це у вигляді лікування завдяки цьому сету. Кровотечу ми можемо накласти вуликом стінгером, ну і також є деякі навички, які накладають вогонь. Також на Скорпіоні є негативний ефект отрута, але там якийсь інший тип шкоди, зелені цифри з'являються і воно не лікує. Пробуємо накласти. Шкода якась іде, але броня не відновлюється. Також майте на увазі, що якщо ви якимось чином отримаєте набої з кровотечою, наприклад, від безстрокової директиви, і будете накладати таку кровотечу, стріляючи зі зброї, лікування ви не отримаєте. Якщо ми кидаємо вулик, він наносить два типи шкоди. В момент, коли вилітають дрончики з самого вулика, це шкода від навичок, потім накладається кровотеча і вона наносить вже шкоду негативними ефектами. Ось ми відновлюємо собі броню. Вулик закінчився і трошечки ще йде відновлення від кровотечі. Як на мене, це доволі слабке лікування. Спробуємо тепер вогонь. Поки він палає, ми отримаємо доволі сильне лікування.
Але головний мінус такого лікування, що вулик Стінгер доволі швидко закінчується, також зарядів хімустановки не так багато і відновлюється вона доволі довго. Тож, хоч ви і будете наносити шкоду і лікувати, але це не зовсім контрольований такий хіл, і в якийсь час ви можете залишитись без навичок, щоб наносити таку шкоду, і не зможете виконувати роль лікаря в цьому білді. Ну і також про саму шкоду порівняю, скільки дає вогонь від хімустановки з сетом Refactor і з сетом Eclipse. 319,5 тисяч. Доволі непогана, в принципі, шкода. Тривалість такого вогню 13,7 секунд. Можна навіть спробувати її використовувати, але сет Eclipse все ж таки буде краще, бо він більш розрахований на негативні ефекти для того, щоб контролювати купу мобів. Подивимось на вогонь в Eclipse. Протокол затемнення. Видає він менше 286 тисяч. По кількості параметрів негативних ефектів на речах у нас виходить точно такі самі відсотки, тому тривалість знов таки 13,7, але сам сет не дає додаткової шкоди від навичок, тому шкода сама зменшилась у нас. Але саме головне тут талант цього сету, який продовжує це горіння і додатково розкидує його на сусідніх ворогів. Тож такий вогонь буде тривати довше і буде краще розповсюджуватись не тільки за рахунок таланта рюкзака Creeping Death або повзуча смерть, який доволі часто використовують якраз в білдах на негативи. Ну і також бронежилет Eclipse буде ще краще в цьому допомагати. Тож такий більш спеціалізований сет більше підійде під негативні ефекти. А тепер подивимось на варіант зі шкодою від навичок. Найпростіший і найочевидніший варіант — це використовувати збірку з бронежилетом, який збільшує лікування нашої групи і нас також. Але майте на увазі, що в ПВП відсотки зменшуються, і не знаю, наскільки ефективний цей варіант буде саме в ПВП і взагалі використання цього сету. Бо на ПТС це виглядало доволі цікаво, але з такими відсотками я не знаю, чи хтось тестував, бо сам я зараз в ПВП взагалі не граю. Ну і також як найстабільніші навички, які довше всього наносять шкоду і живуть на полі битви, це дрон і турель, які якраз дозволяють нам гарно їх розігнати і отримати пристойну шкоду і також лікування. Так як вся права сторона, рюкзак, рукавички та коліна цього сету йдуть з броньою, то відносно важкувато було знайти їх з правильною характеристикою. У мене тільки рукавички для цього. Тож, наприклад, рюкзак ми тут використовуємо Hanna U іменний, Force Multiplier, який нам дає за першу частину швидкість відновлення навичок, це нам корисно. І за другу частину, в мене це коліна стоять, 10% шкоди від навичок. Також гарний талант, ми стріляємо і підвищуємо шкоду від навичок, а також виходить і лікування. Модифікації я ніде не використовував, якщо з негативами, то там у нас два варіанти є, або пришвидшення, або тривалість навичок, а тут, звісно, буде пришвидшення, що ніяк не впливає на саму шкоду від навичок. Тож подивимось, скільки ми зможемо тут витиснути з турельки.
Активуємо також талант рюкзака і синхронність від гармонії. 215 тисяч. А тепер давайте спробуємо ще один варіант, коли ми не використовуємо сетовий бронежилет, але беремо сюди бронежилет з талантом, наприклад, кінетичний момент, додачу до ідеального таланту, тактична взаємодія. Кінетичний момент дає нам загалом 45% від навичок, коли він повністю заряджений і наші навички існують. Тобто в нас буде шкода змінюватись, і коли якась навичка буде ламатись, то ми будемо втрачати половину таланту, поки вона відновлюється. Поки в нас навички не в відкаті, талант заряджений, запускаємо також талант рюкзака і синхронність. 289, майже 290 тисяч. Що дасть нам 58 тисяч лікування, бо нема помножування від таланту бронежилета, але шкода від навичок у нас збільшилась. Також у нас є ще одна пара талантів, які теж можна використовувати. На рюкзаку це тактична підтримка. Коли ми вбиваємо навичками, ми на 25 секунд отримуємо 25% шкоди. Це гірше, ніж тактична взаємодія, але не так активно нам треба стріляти. Ну і звісно, на бронежилет це склопушка, яка дає постійних 25% шкоди від навичок, а також від зброї, але робить і нам гірше, тож треба грати обережніше. Бренд Empress International також сюди підходить, за другу частину ми отримуємо ті самі 10% шкоди від навичок, а перший бонус замість пришвидшення дає 10% міцності наших навичок. Таке поєднання талантів може дати нам більш стабільне і прогнозоване лікування, а також шкоду від навичок. Хоча, скоріш за все, менше. Давайте подивимось. Вбиваємо ціль, запускаємо тактичну підтримку. 259 тисяч майже. Що дасть нам майже 52 тисячі лікування, і також в нас погіршується шкода від навичок. Приблизно ми тепер бачимо, яка можлива бути шкода від навичок, а також саме лікування з використанням такого сету. Тепер спробуємо порівняти саме шкоду від навичок в класичному варіанті білда Дрон Турель. І як ми бачимо, в цьому сеті ми можемо використовувати дві якихось частини, які будуть давати нам бонуси. І якщо це буде Емпрес або Ханна, за дві частини ми завжди отримаємо 10% шкоди від навичок. І сам сет дає нам 25. Звісно, на всіх речах у нас теж буде шкода від навичок, але різниця саме в бонусних відсотках від сету та брендів. Тобто в нас тут буде 35%. Щоб не плутатись, не враховуємо форму хвилі кабуру, а беремо класичний варіант 3 Емпреса, 2 Ханею, 1 Віверна. Від Емпреса ми отримуємо 28, за другий бонус 10 і ефективність навичок дає нам ще 8 шкоди від навичок. За дві Ханни ми отримуємо ще 10, це вже 28 виходить, і одна Віверна дає нам 8. Тобто всього в нас тут буде 36. Як ви бачите, різниця всього в 1% виходить, але звісно в нас нема стільки характеристики відновлення навичок, тож наші дрон-турель будуть не так швидко відновлюватись. Але в той же час, використовуючи бронежилет і рюкзак, ми будемо мати ті самі таланти, і шкода в нас буде практично така сама.
Запускаємо все на максимум, 291 тисяча. В такому самому варіанті, але з рефрактором було 289,9, тобто дуже-дуже близько, але тут нема ніякого лікування. Давайте поміркуємо, чи замінить цей сет Refactor класичний білд дрон-турель, або як його ще називають електрик. Якщо з брендовим бронежилетом та рюкзаком, напевно, що так. І в соло, і в паті ви отримаєте майже таку саму шкоду, але ще й лікування для всіх. Тож, як би гарно не виглядав талант бронежилета від самого сету, краще мати такий талант, який збільшить шкоду від навичок. Звісно, у нас буде менше додаткових бонусів на відміну від класичного варіанту, навички будуть відновлюватись не 10, а 15 секунд, і міцність їх буде гірша, та й тривалість також, але доволі непогане лікування перекриває ці недоліки. А от чи може він замінити лікаря? Частково так. Виходить так, що ви не слідкуєте за групою, а просто собі вбиваєте навичками ворогів, і воно якось само там лікує все. Але інші гравці у вашій групі повинні це розуміти і грати обережніше, не зможете виплюнути в них хімкою у критичний момент чи залишити вулик для групи ДД десь в укритті. Вони повинні розраховувати, коли їм треба сховатись і перечекати, поки якась ваша навичка нанесе достатньо шкоди і вилікує їх. А головне, що класичний лікар хоч сам і не вносить багато шкоди для групи, але його бонуси багато чого дають. Сам сет ініціативи майбутнього дає 25%, опортунізм ще 15% і постріл зі Скорпіона додатково можуть дати 20 і ще 10% від негативних ефектів. Все це дуже і дуже корисно, а ще не забуваємо про перезаряд. Тож, якщо у вас група з ДД, які наносять шкоду своєю зброєю, я гадаю, класичний лікар буде краще. Він дозволить їм грати більш агресивніше і тому швидше проходити місію. Але якщо ви, наприклад, пішли в легендарку з групою дронщиків і нікуди не поспішаєте, то білд на сеті Refactor прям заграє усіма барвами. Ви будете наносити гарну шкоду і лікувати таких самих дрончиків в укриттях, але не всюди він навіть в такій групі підійде. Тут ви вже самі дивіться і вирішуйте зі свого власного досвіду. Ми з цим сетом проходили легендарки і на ПТС, і вже на актуальному сезоні. Як ви бачите, я граю на острові Рузвельт. Першу кімнату я пройшов з бронежилетом рефактора, але потім використовував або кінетичний момент, або склопушку. І віддаю перевагу таки кінетичному моменту, бо після його покращення з 30 до 45% для мене він в пріоритеті все ж таки. В цілому доволі таки гарний сет, раджу вам спробувати його. Особисто собі на одному персонажі я зберіг комбінацію з Ханна Ю та кінетичним моментом. Для легендарних укріплень інколи можна використовувати. А ви напишіть ваші думки в коментарях про Refactor, чи плануєте його використовувати. Також можна поміркувати про це у нашому Діскорді. Хай всім щастить і мирного неба!